Так, звичайно, що я сказав, що я пробував так окреслити поле дослідження, що я не зрозумів, хотів показати якісь певні маркери, певні якісь стереотипи. Ну, як формувався образ ворога, я хотів показати, що фактично до того ставилися дуже обережно влада. Була різниця між владою, перед Парижем, показати, що ви не є більшовики, що була противага проти такої агітації, що українці є більшовиками, так, показати, що є перспективи польсько-українського розуміння, тому що, уявіть собі, українці, припустимо, перемагають. Добре, а як далі? А як жити з польською спільнотою, яка домінує в містах? Значить, треба було показати, що українці здатні, для них поляки не є ворогом. Розумієте? То гасло поляки за Сян було деструктивним гаслом, що треба чіткіше формулювати мету завдання, мету дослідження, показати, що ми маємо якісь певні, знаєте, кліше, як вони діяли з одного боку, з боку влади, центральної влади, повітової влади, місцевої, військової, яка була більш рішуче налаштована, і наскільки вони були ефективними для місцевого населення, розумієте, я згадав про дезертирство.
Верхня кваліфікаційна відповідно науково верхній політичний освіти. Власне політику організаційної Олександр Станіслав. А військової політичної 40 5
Почалося масове дезертирство. Це замовчує історія, але дезертирство було масове. Я вважаю, що галицькі українці програли не через наступ армії Галлера.
20 математичну освіту.
Я вважаю, що наступ армії Галлера – це таке дуже зручне пояснення. Розумієте, мій головний аргумент такий з приводу ефективності дії, нема жодного опису боїв між Галицькою армією і армією Галлера.
Він передумови людини. Конференцію процесі
Беремо, так? Ну це вже не стосується.
Ну, треба досліджувати. Я не буду займатися військовою історією, але просто для мене приклад того, що 4 дні українці залишили Станиславів, 4 дні чекали, поки польська армія прийде.
Пан Павло Дудич. Ми маємо Миколу Литвина, запросимо інших. Ну, для мене це абсолютно нова інформація.
Де вона? Де вона? Це 4 дні, це багато, розумієте, багато.
Збереження людини, війська для майбутніх боїв.
Ні, я розумію, ну, але вибачте, ну,
Тактичний програш для стратегічної поразки.
українці викликали керівників польського комітету, кажуть, ми виходимо з міста, даємо владу, щоб не було безпорядків, щоб не було погромів, прошу.
Колеги, не починайте нам дискусію, дякую.
І поляки встановлюють владу, організовують міліцію, арештовують українців, армія Галлера нема польської армії, розумієте, це є парадокс, це є малодосліджена.
Цікаво.